Так. Під'їжджаємо до тебе. Ей, ти куди вообще? Давай велосипед візьми та сідай на машину.
Добре.
Бо я знаю такий прикол. О, о, ось сюди ззаді будеш сідати.
Не виходить. Ой,
Да, але, але велосипед, а не. Бо, бо так цей прикол не спрацює.
я не можу собі.
Да забери велосипед та візьми. Ой, забери мо... О, давай, велосипед. Велосипед.
Чекай, я я якось залізу туди.
Та велосипед спочатку візьмеш,
Добре.
а не самокат. Та це ж самокат, потрібно велосипед.
А,
О, давай, сюди сідай.
куди?
Ось сюди ззаді.
Я...
Зараз, почекай, зараз я включу ну, швидкість на сімдесят.
Ти ще був куди з'їв?
Так. сімдесят.
Як ти можеш?
Ну, за це в тебе також. Але в тебе до п'ятдесяти п'яти, а в мене до сімдесяти, бо я собі купив преміум. Дивись, як в тебе ноги починають крутитись.
А за, а за скільки?
Що за скільки?
Премію Брукхейвені ти купив.
Ну, за десь двісті сімдесят робоксів був купив. Я, я замість віп, я замість віпа купив. Бо віп він стоїть майже тисячу ро- робоксів.
Ого, ти, Владко, тобі треба три карточки Роблокса купляти. Роблокса купляти.
Чого?
І, те- і в тебе ще залишиться двісті Robux, Roblox, Роблоксів. І це мене треба це означає. Ти зможеш купити тачку. Треба ще залишити. Владику, давай, давай теж грабувати.
Та й їдемо до банку. Так. Бачиш, як в тебе ноги починають крутитись, коли я їду.
Владик, у мене в житті не було робоксів.
А в мене є вони. А я взагалі не знав, що в мене будуть робокси.
У мене ніколи в житті не було робоксів.
Ну.
Зараз почекай, я зайду в свою машину, щоб подивитися, скільки музика коштує. Скільки музика коштує, подивлюсь.
Так.
Зараз я візьму білу карточку і зелену на всякий випадок.
Фух, Владику, дякую. Ну, куди без мене? Давай, я тобі не сказала. Владику, бери собі менший розмір.
Давай.
Го, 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 го. Диви, Владику, я іще старше тебе. Давай, Владику, я, я взриваю. Я тобі передам. Давай.
А діаманти я буду діставати.
Давай. Почекай, я покладу одну карточку назад, і бомбу назад, і золото назад. Той інвентар бомбу. Так, бомбу я, я заберу. Владику, давай я відкрию тобі. Я вже взяв на тебе. А це пасок був у Робу. У Роблоксі було, бо, була оця штука, сокира, це пасок був. Взяв? Ти де? А, йду в каналізацію. Ну ти почекай, я заберу ключ. Су.
Так, зараз я візьму бомбу. Бомба.
Почекай, Владику. Я до тебе йду.
Я, я біткоін не я заберу. Я біткоін заберу.
А чому? Ти говорив, діаманти забереш.
Де я біткоін вже захотів?
Добре, тоді діаманти я заберу. Чекай, я тобі покладу. Тобі, ти мені, пере... ти мені передаш біткоїни. Передавай біткоїни.
Оп, на.
Ну, вона тейк. О, є.
Прям так?
Зараз почекай. Зараз я придумаю.
Пішли через каналізацію винести.
Дай. О, ось.
Є. Є, він пройшов.
Я телепортувався.
Так, а я поки покладу ключ в інвентар. Я це покладу там. Є. Беру сокиру. Так, я вже відкриваю. Хоч навіщо мені це? А, я вже відкрив. Владику, я вже відкрив. Є. Інвентар кладу.
Я куплю собі пентхаус. Він стоїть сто п'ятдесят робоксів.
Ну купиш.
Пентхаус, давай.
Це що таке?
Я, я можу тепер взяти будинок в іншому місці. Давай, Давидик. Зі мною, зі мною давай.
Ти чекай, я карточку візьму. Капець. Є. Іду зараз. Вийди з машини, передати не можу. Диви, такий маленький. І скільки грошей цього малого.
Бай, поїхали, то я тобі покажу, де я вже можу взяти. Де я вже можу взяти. Дивись. Давай, йдемо.
Ти насправді береш і...
Так що Ну, чесно, Влад.
Бачиш, що я можу взяти?
Да, це не це реально, я постійно ходить все кіно.
Та дивись, як прикольно.
Да, я сфоткаю. На монтажі.
Я також сфоткаю.
Да, я сфоткаю. Я вже все сфоткав. Як фотка вийшла? Ем, фот...
А як ти там робив фотку?
Я не знаю. Я не пам'ятаю. Все, страшенно. Ого, тут мене тут фоток є. Тут да його. Фоток багато. Ну капець, Владику.
Ти що, дивись, який в мене класний будинок.
Я до свого телепортувався. Я даремно тут будинок собі робив. Я даремно робив тут будинок.
Дивись, який в мене цей будинок класний.
Я не можу.
Ти можеш. Зараз це о, тепер уже. В мене, в мене щось здається ди, е, щось дивне. Та, в мене щось дивне. У мене камера повертається не так десь.
Я де, Владику, я не спавню.
Я також не спавню.
Так, іду до свого. Я вже телепортувався до свого будинку.
Мені трошки не звично грати в Brookhaven. Зараз я перезайду в Brookhaven, бо щось не таке сталося.
Так, я чувака будинок.
М. Я зараз граю в спрунки свої. Знову.
Хто?
Дальова це що
Понял, понял, який.
спрунки, а не спрунки.
Я не хочу.
Блін, у мене щось з Роблоксом стає дивно.
Я не тобі ти до нас купив. Так я не спавню.
Дивись, Давидику, у тебе як повертається. Подивись, у мене у тебе як. Правда в тебе звичайно, як у мене? Дивись, коли я так роблю, то так само, а ти як вниз, то, то в тебе в іншу сторону. А я думаю, що мені так незвично і ходити.
Ладно, я до тебе йду. Чого заходити не можеш?
Ой-ой-ой. Бо тут з Роблоксом щось дивне стається. Я заходжу в Brookhaven, заходжу, і там е, якась... Е, е,
Я вже поняв, що що через донат.
Де це через донат? Чим донат цим винен вообще? Донат цим нічого не винен.
Я поняв, що розробник.
Зараз я перезайду в Roblox.
Та я вже поняв, що розробник правильно хоче, щоб чуваки купляли донат, і знову заходили.
Да ні, це хіба що якийсь баг. Це...
Ну так, баг. Може теж бути. Це і може бути теж багом.
Бо я не думаю, що вони так хочуть. Давидико, ти ж в Brookhaven, так?
Не. Тебе Roblox зламався.
Давай через мене зайдеш в Brookhaven, щоб не мучитись.
Тебе Roblox зламався.
Та не зламався у мене Roblox. Бо пише, що я граю в сумки. Нажимай, нажимай, нажимай. Я скажу, я плей. Я знаю, що в мене є плей. Ге. Що ти мені чувак на мене дивиться? Ну, нажимай. Все, вот так я не зробити. Пару приїхали. Потрібно мені тепер сам грати. Якщо ви не знаєте, що мені важко, як, а якщо знаєте, що мені важко, то можете поставити лайк, підписатися на мій канал, бо я це, бо мені здається, що я це заслужив. Заслужив, я заслужив. Це ти лиш так думаєш, аби собі набрати більше підписників ще й.
Та які мені
Ти сам чесно?